Ці знімки просто шокують. Замучені діти, худі, з пролежнями, одягнені аби як і в аби що. Ось на дівчинці колготки, тільки уявіть, замість светру. І це не концтабір, а залучанський інтернат для тяжкохворих дітей. Тут понад 120 вихованців, діти і повнолітні з ДЦП, розумовими вадами, складними фізичними та психічними захворюваннями. Волонтери навідуються до них щосуботи. Під час планових візитів вихователі привітні, діти нагодовані та вмиті, але варто прийти без попередження, і картина геть інша.
Це у дитини такі пролежні? Синяки.
Благодійники шоковані. Вихованців інтернату майже не виводять на свіже повітря. Діти не отримують необхідної реабілітації. В них крадуть подарований одяг і навіть памперси.
Дитина без памперса. Просто в пеленці. Це все мокре, таке тверде, дитина побита.
Півроку тому сюди з інспекцією навідалася комісія Міністерства соцполітики, потім представник уповноваженого Верховної Ради з прав людини. І перевірки виявили чимало порушень.
Це відсутність достатніх документів по медицині. До списку вихованців, з якими проводиться реабілітація, включено лише 7 осіб. 120 вихованців наявні недостовірні записи в журналі реєстрації ваги тіла підопічних. Ці перевірки відбуваються без попередження. На відміну від комісійних перевірок, представники уповноваженого приходять без попередження, і вони можуть справді застати на місці ту об'єктивну картину. От що вони пишуть в своєму звіті, що в медичних картках міститься інформація про проведення медичного огляду вихованців. Підписи лікарів за результатами огляду майже відсутні. Волонтери, які працювали в день проведення огляду, не підтвердили присутності лікарів в установі у зазначений день і будь-який інший.
Приголомшені волонтери запропонували встановити в закладі камери відеоспостереження. Цю ініціативу вже схвалили обласні чиновники. Та щойно в інтернаті про це дізналися, тільки послухайте, попросили активістів до дітей більше не приходити.
Після того, як ми запропонували встановлення камер 3 травня, 4 травня ми отримали на електронну пошту листа про те, що адміністрація інтернату призупиняє співпрацю і про те, що забороняють відвідування і волонтерам.
Чому волонтерам забороняють відвідувати дітей? Невже нещасним, на яких держава виділяє копійки, більше не потрібна допомога? Запитаємо в керівництва залучанського інтернату.
Зараз в нормальну теплу погоду нікого немає на вулиці.
А чому?
Абсолютно нікого.
Чому?
Ну, тому що працівники не звикли їх брати на вулицю. Раніше була проблема з ліфтом, зараз вже є ліфт, зараз можна і візочників брати, і лежачих. Але, на жаль, напевно, багаторічна звичка. Я думаю, що тільки камери спостереження можуть виправити цю ситуацію.
Ви що, не бачите, що робиться на повітрі? Ви хочете гуляти? Вам тепло?
Що робиться на повітрі?
Температура, вітер, холодно.
Це Микола Сухолиткий. Чоловік уже 6 років керує інтернатом. Переконує, вихованці мають усе необхідне і волонтери їм просто не потрібні.
Люба людина може приїхати, знайти зауваження. Не може бути ідеально все кругом.
Директор показує дитячі кімнати та кухню. У вихованців, каже, п'ятиразове харчування, а худі вони, бо такі особливості хвороби, переконують кухарі.
Салат з бурячка у нас.
А крім бурячка в цьому салаті що ще є?
Олії і сіль. Тут у нас картопля.
А м'ясо покажіть, будь ласка. А запіканка з чого?
З картоплі з м'ясом.
Персонал божиться, що дітей оглядають регулярно, а що підписів під висновками немає і вони тоді вважаються недійсними, то не страшно.
Якщо один спеціаліст не поклав підпис під своїм висновком, то це не означає, що це є усі не зробили огляд. Розумієте, є опущення десь, можливо, яка кожен раз він написав історію і один підпис лікар не поклав. Ну хіба це так страшно?
В обласному департаменті соцполітики зупиненням співпраці з волонтерами здивовані. Втім, директора характеризують лише з позитивного боку. Та доцільність камер спостереження визнають.
Звернень було багато. В останньому, то ми звернення, які аналізували, то йдеться про неналежне ставлення персоналу до вихованців, йдеться про, скажімо, якісь зловживання, а саме факти, ну, називаємо це крадіжок.
Конфлікт між волонтерами та директором інтернату чиновники спробують залагодити на спільній зустрічі. А в інтернаті ще кілька тижнів триватимуть перевірки.